Псалом 50, молитва Покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо я знаю своє беззаконня і мій гріх постійно переді мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив і вчинив неїдне перед Тобою. Щоби ти виявився праведним у своїх словах і переміг, коли судитимешся. Я ж народився в беззаконнях, у гріхах моя мати мене зачала. Ти ж, однак, полюбив правду й об'явив мені приховані таємничі глибини своєї мудрості покропиш мене гісопом, і я стану чистий, обмий мене, і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху. І радітимуть у покореній кості, відверни своє обличчя від моїх гріхів, і зітри всі мої беззаконня, створи в мені, Боже, чисте серце і віднови праведного Духа в моєму нутрі, не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа, поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене Духом могутнім, я навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожній. Не вернуться до тебе, визволи мене від крові, Боже, Боже, мого спасіння, мій язик радісно проголошуватиме твою справедливість. Господи, ти відкриєш мої уста, і мої уста звістять тобі хвалу. Бо, якщо би ти забажав жертви, я приніс би та все палення тобі не до вподоби. Жертва Богові це впокорений дух, Бог не погордує сумирним і впокореним серцем. Зробіш від добро, Господи, з твоєї милості, хай будуть збудовані мури Єрусалима, тоді приємною буде тобі жертва праведності, приношення і всепалення, тоді приноситимуть на твій жертовник телят.